Clayton – топ-гра на блокчейні TON. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про гру Clayton. Мало взагалі огляди про дану гру. Якщо не помиляюсь, то української мови взагалі нема, тому я буду перший. Розповім вам про дану гру, чому я в неї граю, що сприяло тому, що я все-таки граю в цю гру нібито 2-4 місяці, відповідно, яка перспектива, як фармити токени, тому врешті-решт буде максимально цікаве відео, тому влаштовуйтесь зручніше, я починаю. Давайте почнемо з того, що в даній грі є Telegram канал, на якому 6 мільйонів підписників, навіть 6 мільйонів 109 тисяч. Це вже хороший показник, тому що ми розуміємо, якщо гра цікава, популярна, то відповідно в неї є вже певна аудиторія. І це в дійсності канал не накручений, тому що погляньте, тут 1,2 мільйона переглядів, відповідно тут 1,9. Тобто це вже хороший знак. Не так, що є різні, знаєте, тапалки, написано, ну, на них, наприклад, на каналі там 7-8 мільйонів підписників, а переглядів там 10, 20, 30 тисяч. Тому я розумію, що це відразу скамний проект, не потрібно навіть витрачати на це час. Я в дану гру граю близько там 2-3 місяців, якщо не помиляюсь, на просторах інтернету знайшов посилання, почав грати, мені максимально воно сподобалось, тому що я бачу такі, знаєте, кольори і сама там, знаєте, такий формат гри, навіть інтерфейс, він такий більш такий натякає, що все це відбувається на блокчейні TON. Ми підтримуємо блокчейн TON, відповідно, TON повинен розвиватися, рости, і це вже для мене являлося зеленим кольором, що потрібно 100% грати. Давайте почнемо з того, що у нас є Telegram-канал, сайт дуже такий гідно зроблений, класно, такий, знаєте, анімований, ну, не те, що анімований, розмальований, класно, знаєте, по-дизайнерськи все зроблено, ну, гроші витратили. Якщо гроші витрачаєте, то це вже хороший знак, що от команда націлена на те, щоб проект мав успіх. Тобто, знаєте, не якийсь там банальний зробили якусь там шляпу і таке інше. Плюс також, знаєте, коли я починав грати 2-3 місяці тому, то я гадав, що дана гра відноситься до мемкоїна Bread. Bread, він там будувався на блокчейні TON, він давав сотні іксів, думаю, о, це, напевно, гра, тому що, погляньте, наприклад, як поглянуть на картинку, то все-таки трішки-трішки є що схоже, але на даний момент ніякого відношення до мемкоїна Bread воно не має. На той час я чомусь так думав. Як ви бачите, що вони підтримують повністю мережу TON, яким чином все розмальовують. Clayton's Friends, тобто Clayton друзі, тобто погляньте, TON, OKX Racer, OKX також є, ну, партнером, співпрацює з даною грою, тому я гадаю, якщо така біржа, вона не буде там співпрацювати з якимсь там шлаком, якого там немає ніякого успіху, немає розвитку, це також для нас хороший знак. Плюс також партнер є Notcoin, тому що товариство, в принципі, TON, блокчейн, OKX Racer, відповідно, там сама біржа, Notcoin, Gotbit, як так розумію, що це маркетмейкер, Алекс Андрунін, це Дуже такі сильні типи, нібито вони являються маркетмейкером в проєкті Notcoin, але також нібито ходить інформація, що вони маркетмейкери в Hamster Kombat. Ну там щось не дуже вони щось витягують. Можливо, це правда, можливо, ні. Тобто навіть по оцій картинці, по цій інформації нам є розуміння, ми розуміємо, що в дійсності гідний проект за рахунок їх співпраці, за рахунок їхньої, так би мовити, друзів. Токеноміка в нас ще нічого не відомо, відповідно, нічого ми не знаємо, скільки там буде виділятися, чи вони взагалі там будуть виділяти там 50% чи 60, чи 70, тобто ще нічого не відомо. Переходимо на наш Twitter, відповідно, Twitter також він активний, тут, звичайно, менше підписників, там всього-навсього 344 тисячі, але погляньте, перегляди є, там 200 тисяч, тобто 212, бачите, як вони розмальовують, ну, дуже круто, таке, мені подобаються такі прикольні картинки, OKX, Dogs, TON, відповідно, оці зірочки, тобто все це відбувається, ну як, дають розуміння, що ми працюємо виключно на блокчейні TON, ми хочемо його розвивати, TON Foundation, все пішло-поїхало, все круто, все класно. Тому тут зелений колір, як для мене. Я не знаю, як для вас, відповідно, але я в цю граю гру вже протягом 2-3 місяців. І давайте безпосередньо перейдемо до гри. Раніше в нас була можливість клеймити їхні токені CLAYTON. Ось погляньте, в мене 44 тисячі. Раніше було так, що 8 годин ти маєш можливість заклеймити 56 токенів. Зараз такої можливості вже немає, вони трішки змінили формат. І навіть знаєте, що мені подобалося, що на першочергових етапах, зараз чомусь я не можу змінити мову, але тоді була англійська, російська і українська. Розумієте, розробники подумали і врахували це все. Тобто вони розуміли, що у нас є українська аудиторія, і це для мене дуже великий сигнал, дуже великий плюс, що от потрібно 100% грати, тому що не в кожній грі є українська мова. Ну, ви зі мною погодитесь, тому що, ну, погляньте, наприклад, той самий Dogs, там, Hot Wallet, тут в мене різні є тапалки, відповідно, там, і такі інше. Catizen, ну, ні, в Catizen нібито була українська мова, ну, Xperia і такі інше. Тобто в деяких взагалі навіть російської немає, ну, російська нам не цікавить, це шлак повний. А от українська, от в Клейтоні вона була, зараз поки що нема. Раніше гра була побудована в тому, що раз у 8 годин ми клеймили токени 56, відповідно, там заходиш, клеймиш. Або ми ще також могли заробляти за рахунок друзів. Тобто в мене всього-навсього тут реферали 55, я за рахунок них там заробляю 10%, тому що, ну, туристи, якщо ви приєднаєтесь, посилання на гру буде під цим відео. Я, чесно кажучи, зараз не знаю, чи нафармите ви багато токенів чи ні, тому що зараз трішки змінився формат. Зараз ми там кожен день заходимо, кожен день там насипає певну кількість клейтонів. Чим більше, наприклад, ви там граєте, нібито за 10-й день, якщо ви там регулярно будете заходити, ну, принцип там, наприклад, як в Блумі і таке інше, то вам дається нібито 200 клейтонів. Плюс також, якщо ви виконуєте завдання, то підписка там на різні канали, на Twitter, ну, погляньте, ви можете навіть перейти, поглянути там, Підписуйтесь на Twitter, на Telegram канал, на конектите гаманець, відповідно, вже там відразу вам дається 600 клейтонів. Потім ви починаєте там грати в різні партнерські ігри, які там законектилися з Клейтоном. Запрошуєте там певних друзів, відповідно, там за 3 друга вам дається 300 клейтонів. Потім тут ще така цікава гра, зараз вам покажу. Але врешті-решт, нещодавно було оновлення, і тут виникли якийсь OG Pass. OG Pass можна було придбати. Я так розумію, це вони взяли з Кетса, відповідно. Ну, вони написали, що... Давайте, ну, в принципі, переведемо навіть. Так, перекласти є. Зараз ми переведемо, продовжити. Так, открой для себя преимущество. Так, а чому російською? Нам російська не цікавить. Так, відкрити для себе переваги OG Pass, збільшити свою прибутковість, зблизити airdrop, підключивши OG Pass. Тобто вони самі розуміють, ну, самі сказали, хочеш більше airdrop, хочеш більше отримати, купуй OG Pass. OG Pass я купував за 500 зірок, через Telegram, то придбав 500 зірок, 500 зірок нібито мені вийшло в 12 доларів. Тобто я в дану гру всього-навсього поки що інвестував 12 доларів. Більше я кошти не викидав. Плюс також тут можна ще додатково там отримати 800 клейтонів, там потрібно за 100 зірочок. І потім інший метод фарма, тобто найпопулярніша гра, мені здається, коли у вас там в дитинстві якось ви грали, у мене така була вона механічна, така береш, крутиш, вертиш. Тут так само воно відповідно. Якщо ми, наприклад, там ну, не дуже, шановне товариство, зручно з комп'ютера грати, але я вигадаю, зрозуміло. Тобто, якщо ми так з'єднуємо, і коли у нас там буде на балансі там 256, то там надається там певна кількість клейтонів, відповідно. Ну, в принципі, так воно все виникає. За рахунок даної гри ми можемо грати і отримувати ще додаткові клейтони. Це все відбувається за рахунок тікетів. Тобто раніше було можливо, заходиш в гру, дається тікети, там чи 5, чи 6. Зараз так само воно відтвориться. Тобто кожен день, якщо ви будете заходити, у вас буде можливість отримати клейтони, відповідно, і тікети. За рахунок цих тікетів ми граємо в ігри в таку гру або в таку. Зараз я... Оце теж така цікава, інформативна. Ну, пам'ятаю, якщо ви не 2000 року, то раніше на Nokia така теж була гра, але ми там будиночки будували. Ну, погляньте, ми програли, відповідно. Чим більше, наприклад, ми там зберемо цих очків, відповідно, тим більше, наприклад, ми отримуємо клейтонів. Тому, в принципі, такий простий функціонал, вкладка Earn. Я тут про неї вже розповів. Airdrop поки що невідомо. Home ми натискаємо, повертаємося. OG Pass ви хочете купуєте, хоч не купуєте, відповідно, але вони відразу розробники натякнули, що от купуєш OG Pass, то в тебе вже буде більше airdrop, і, можливо, за рахунок цього і будуть видаватися airdropи. Це ще невідомо. Це все, ну, знаєте, пішло від Катізена, відповідно, чим більше ти донатиш, тим більше в тебе airdrop. Тому я відразу не вагаючись, тому що граю там вже 2, ну та напевно 3 місяці я граю цю гру, кожен день там заходжу.
І вже має там 44 тисячі Clayton. Багато це чи мало, я, чесно кажучи, шановне товариство, не знаю. Ось є лідери, в них, бачите, 3,9 мільйона і пішло по його. Тобто моїх там 40 тисяч, це взагалі крапля в морі. Але можливо, воно дійсності буде перспективний такий дропчик, класний, і там заробимо не 20, не 30, не 50 доларів, враховуючи те, що у них так все зроблено на підтримку блокчейні TON, тобто все це відбувається. Тому що, товариство, буду завершити. Якщо вам сподобалося це відео, я гадаю, воно було таке максимально корисне, максимально цікаве, коротке. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал, жирну подобайку залишайте. Посилання на гру буде під цим відео. Реєструємося, точніше приєднуємося, граємо. Якщо у вас виникають питання по даній грі, пишіть, будь ласка, в коментарях або мені. І врешті-решт, поки що немає ніяких, знаєте, точної інформації, коли буде дропчик, коли там буде, наприклад, там снапшот і таке інше, коли буде лістинг. Clayton тепер перевірений, як бачите, вони публікують, що вони вже отримали галочку, то це вже теж хороший показник, не буде там Telegram видавати різним, ну, таким іграм, так би мовити, просто так галочку. От погляньте, в мене Catizen Manta, тут нема галочки. От, наприклад, Catizen, в Catizen є галочки, Notcoin там все є, потім там Race to Billion, тут нема галочки. Тобто це все, знаєте, є різні фактори, які сприяють тому, що, ну, все-таки успіх цього проекту повинен бути. Наскільки він буде нам профітний, це вже питання часу, але врешті-решт, поки що граємо, поки що є можливість, тому треба залітати, а там буде видно. Повторюсь, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал і граємо, і потім чекаємо наш airdrop.